У Попівці і у прифронтових містах ми оперуємо в гаражі, в сараї, в покинутому дитячому садочку. Ми оперували навіть на вулиці і так далі. Я не знаю, в якому світі живете ви, мої підписники, але хочу вам сказати, що, наприклад, стабілізаційний пункт в зоні бойових дій виглядає точно так само. Ми накладаємо косметичні шви, за ними не треба стежити, їх не розлизують. Тваринам колиться антибіотик пролонгованої дії, який їх захищає декілька днів від інфекції, і виживають у нас 97% прооперованих тварин. Цуценята і кошенята отримують комплексне щеплення, яке їм дасть хоч якийсь шанс вижити на вулиці. Набагато краще сидіти вдома і розповідати, як нам треба працювати. Але разом з американськими лікарями прямо в Чорнобилі біля блоку укриття. І це також відбувалось ось приблизно в таких умовах. Це може відбуватися в сільських хатах і так далі. Стерилізація – це доступно. Це не космічна технологія, просто треба вміти це робити. От і все.
Не
Потрібні танці з бубнами, супердогляд і так далі. Це, я не знаю, не пересадка мітрального клапану. Просто тварини ночують, поки в них відновиться координація, і на наступний день вони живуть як звичайні тварини. Позбудьтесь на кінець своїх оцих якихось упереджень. Це не складно, це легко, це швидко, просто треба це робити.